Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, як з назви відео здогадалися, і в попередньому відео по доопрацюваннях скаута я говорив, що допрацював лампу контролю зарядки у тракторі Скаут, щоб не блимала, особливо на холостих обертах. Ось. І це багатьох китайських тракторів стосується ця проблема. Що потрібно допрацювати? А саме не реле зарядки потрібно допрацювати, а реле ввімкнення лампи контролю зарядки. Знаходиться це все діло саме в скауті, ось у цьому блоці предохранителей та релюшок. Ось отут два в одному реле зарядка і реле контролю зарядки лампочки зарядки. Ось. Знаходиться це все в такій релюшці. Колись воно в мене було один раз вийшло з ладу. По гарантії мені його вислали нове, я поставив, і воно все працює відмінно. В принципі, тільки лампочка блимає. Ну, це саме проблема у схемі вимкнення лампочки в релюшці. Неправильно воно тут зроблено. А це стосується дизельних двигунів, так як у бензинових двигунах, наприклад, є катушка запалення, там, або в нових автомобілях є БУ блоку керуванням двигуном стоїть. От. І там все воно живиться, і цим же ж у нас є живлення, яке забирає лишню напругу з генератора. Так як в дизелі, в нас, особливо в тракторах, немає таких приборів, які багато живляться. Акумулятор при цьому заряджений, і генератору просто-навсього немає куди діти свій струм. І виходить, у нас релюшка, скажімо народними словами, казиться. Їй не зрозуміло, що робиться, то лі заражено, то не заражається. Ну, ось і з-за цього починає блимати лампочка. Це саме стосується дизельних двигунів тракторів. Щоб нам оминути цю проблему, потрібно ось нам зробити отаку схему, як вказано ось на цьому листочку. Це вже я вам намалював. Допоміг мені це все зробити мій друг електрик Саша Прокопенко. Якщо будеш дивитись відео, тобі отакі лайки, подяка за це все, що ти мені допоміг. Він мені схематично все розповів і поміг Ну і просто підказав, як це зробити. І робив я це все сам саме. Ось. Ну і він мені конденсатор підкинув, бо тут потрібен буде конденсатор, а саме на 3300 мікрофарад. Ось. Це ось наша релюшка. Ось ця, як отакої її дивитися лицем, отак як вона вмикається саме в скауті, це у нас іде шунт. Це на щітки генератора плюс від замка запалення, мінус постійний, мінус на реле лампочки. І це провід з генератора. От, отут у нас всередині в релюшці, отут у нас стоїть ще одна релюшка, яка вимикає лампу контролю зарядки. Ну, ми візьмемо окремо нормально зімкнуте реле зарядки, бо є нормально розімкнуте, є нормально зімкнуте. Нам саме потрібно нормально зімкнуте реле зарядки. Ось. Або можна взяти п'ятиконтактне реле. Ось таке п'ятиконтактне, наприклад, реле можна взяти, і ми будемо використовувати про контакти 87 та 87А. Або 88. Центральний та ось цей провід. 30 ми не будемо використовувати. Ось так. Або навпаки, начебто 30 і центральний, а оцей не потрібно. Це потрібно дивитись мультиметром як релюшка, щоб нас при вимкнутому живленні потрібно, щоб ці контакти були замкнені. Ой, сподіваюся, вам нормально це пояснюю. От, і потрібно нам буде 3 діодика і конденсатор. Конденсатор ось такий. Саме, ну, в мене в скауті 3300 мікрофарад використаний. Можна там взяти різні спаяти, я вже пробував, ну, потім мені товариш підігнав один, ось я його використав. Головне в ньому полярність не попутана. Тут на самому конденсаторі вказаний ось мінус. Оце мінусова ніжка, а ця, що без назви, це плюсова ніжка. Ну і діодики беремо, відпаємо з любої плати. Ось вони там виглядають, наприклад, ось так. Ось це два діодика, наприклад. Так і дивимося, куди в нас йде струм. Плюс-мінус. Ось. У мене вони використані ось тут два під термоусадкою, ось цією, і один ось тут на ніжках. Отак, підв'язаний до конденсатора. Нам потрібно тут зробити імітацію діодного моста, так як у нас ось сюди приходить на цю контакт З генератора змінний струм. І нам треба відсікти плюса, тільки мінус взяти, тому що у нас плюс до релюшки і на конденсатор йде постійний від замка запалення. А тут нам ставимо діод, тут правильно вказано, який діод куди повинен дивитися. Нас повинен тут проходити тільки мінус, плюс діод зупиняє. При цьому у нас нормально працює реле і заряджається конденсатор. Ось. І тоді, коли у нас лампочка наче блимає, нас конденсатор це все діло підживлює і не дає релюшці спрацьовувати. І саме цією йомкостю я підібрав конденсатор, який потрібен для такого реле. У мене це вийшло. Ось реле на 40 амперів. У мене ось таке 12 вольт 40 амперів. Мені вистачило десь 2 секунди, щоб тримав конденсатор 3300 мікрофарад. Ой, думаю, нормально пояснив. Ось, можна сюди на ці фішки підключати, бачите, я вивів якось заводську релюшку, тільки не використовуємо ці два контакти, які в нас за лампу відповідають. Можна використовувати такі жигулівські реле. Це плюсовий провід, це шунт, мінус корпус. От, можна таке радянське реле використовувати, підключаємо так само ось тут шунт, це зелений, батарея плюс і мінус ось можна прикрутити до корпусу. Це все діло працює, вже перевірено. Зараз я вам трошки це все діло покажу. Ось так я підключив фішки ці в штатну роз'єм. Можна взяти п'ятиконтактне реле. Ось, і так же само підключити. Релюшка має використовуватися саме нормально зімкнута. При податі живлення на неї вона має розімкнути контакт і лампочка погаснути. Є такі релюшки в продажі в автомагазинах. Ось, і ось так прикрутив релюшку. Підключив, пробуємо заводити. Так, бачимо, лампочка горить. Ось, потухла. Як бачите, тепер не блимає. Це вже ця система протестована. Вже не один день все працює. Ось зарядка на холостому.
Як бачите, все працює. Ну і ось так же само хочу продемонструвати, що все працює і на штатному реле. Тільки від'єднані у нас релюшка контрольної лампи зарядки. Ось це реле я також від'єднав. Ось, все працює, можна це все зробити більш акуратно, ну це все в тестовому режимі. І перевіряємо. Пуск. Так що якось так. Система робоча. Всім, кому сподобалось відео і до опрацювання, ставте отакі вподобайки. На все добре, всім мирного неба, до побачення.